Така увага до чергової книги кандидата історичних наук, доцента кафедри релігієзнавства, теології, культурології Прикарпатського національного університету Ігоря Коваля зумовлена її значенням не лише для науковців, що працюють у галузі археології, але й для широкого загалу людей, які цікавляться історією та культурою рідного краю. У книзі не лише відображено головні віхи розвитку сучасної археології, але й визначено конкретні напрямки майбутніх досліджень. Представлена громадськості книга є результатом багатолітньої співпраці Ігоря Коваля з доктором хімічних наук, лауреатом Державної премії в галузі науки і техніки Іваном Миронюком. Під час презентації історії сучасної археології княжого Галича та Галицької землі обидва науковці докладно розповіли про перебіг роботи над книгою та про завдання, яке ставили перед собою, започатковуючи цю працю. Своїми думками про значення нового доробку для подальшого вивчення історії та археології Галицького краю поділилися науковці Національного заповідника. По закінченні виступів Ігор Коваль та Іван Миронюк відповіли на запитання присутніх.